Доброго дня! Сьогодні вам покажу, як я відбираю з 300 корпусів, грубо говоря, рамки, як я здуваю дуйчиком цигом і що в мене з цього виходить. А точніше я вам так хочу сказати. Цим дуйчиком лише можна роздути мангал і почистити, мабуть, комп'ютер. Обдути одну рамку з бджолима. Хватає на 20 хвилин Дніпроема на стандартній батареї. На ті батареї, яка усилена, як вони кажуть, хватає на 40 хвилин. Ну, я теж в чому слабо вірю. Значить, відставляємо в сторону її і покажемо, як ми, до прикладу, працюємо. Дивіться, що ж чекати? Його треба качати вже. Бачите, що робиться? Дивіться. Це все заляте. Працюю з ганімановськими решотками. Ганімановські решотки фірми Нікот. Ну, мені подобаються вони такі толкові. Бачите, все забите. Це такий огляд маленький вам зроблю. Все рівно я їх відчіплюю, щоб вам показати. Бачите, все мед. Це отводок, який на старій матці. Мої старі матці. Я при умовах, що я був на лікарняному всю весну, але так якось наче відчував. У мене була заготовлена весь матеріал для розширення. Я коли лежав у лікарні, мене дружина розкладала <clears throat> вощину. От, ну, бачите що, кожна рамка десь є запечатаний, десь нема, ну чекати вже нема, можна сказати, сенсу. Все, я їх розшевелив. Це можна було швидше, але я вам щось хотів показати ще. Так. Не треба ніяких зусиль, дивіться. Роздвигаємо.
Розвертай назад. Ну, така в нас робота, можна сказати, нелегка, але потрібно відкачати. Тут в мене в 145-х лежать вощина. Сонях ще цвіте, я думаю, що ще трошечки вони мені її натягнуть, може, ще чуть-чуть щось принесуть, якщо вспіють. Соняшник у нас цвіте вже 12 днів, то це вже практично він йде на спад. Але тут дуже великі площі, і вони так посіяні, десь раніше зацвів, десь пізніше зацвів. Тобто, ну якби так. Так що стараюсь відкачати, щоб було місце. Оце приблизно я про такий темп роботи, ну, думав, тому що оце це порамочно, це дуже довга історія. Так ми зараз стаємо собі нас трьох, і ми цю пасіку за 2 години, я думаю, здуємо. 80% моєї пасіки складається із української бджоли, трошки є карники і трохи є бакфасту. Бакфаст, я не вважаю, що він мені потрібний. Це промислова сильна порода. Мені українська більше подобається, чесно скажу. Ось зараз будемо витягувати українська порода. Це маточка прошлогодня. І я її зробив на отводок. Дивіться, що ще потрібно. Все заляте. Потрібно шукати приключень? Ні. <clears throat> У нас українське все саме найкраще, хлопці. Земля, природа, люди. Все в нас здорово, класно.
Так. Якщо не витягувати одну рамку, ну це моя точка зору, то практично ти бджоли багато не видуєш. Любим з 300-го корпусу. Так, Мішаня, берем. Чекай, а я поставлю зразу цей. Ох ти, анімановська решоточка лишилась.
А ну поможи. Я перехватю.
Давай. Так. Я ось перву віддуваю, чиста месочка і погнали. Перевертаємо. Такого зроби розворотик. Міш, розвертаємо і тепер порамочно відводимо і вперед. Давай. Все.
Вітанечко! Сьогодні в нас такий виробничий процес. Відкачуємо мед соняшниковий. Хочемо поділитися з вами нашим процесом роботи. Ну і хочу трошечки розказати про свою роботу. Працюю ножом Павік 230 мм. Для жінки в руці тримається добре, ну і працювати набагато легше. Набагато ми в цьому році спростили мою роботу. Завдяки цим ножам електро, вони гарячі, ріжуть залюбки, гарно виходить. От ми дістаємо з неї порожні викачані рамочки, ну і вже складаємо в корпус.
Корпуса наші, нашого виробництва, також зручні, легкі у використанні. Я можу сама перекласти, скласти, що дуже зручно, не потрібно нікого просити, що набагато пришвидшує роботу. Рамочка погана на вибраковочку, тобто на перетопочку. Це також вибраковка. Ну і пішов процес загрузки медогонки. 16 рамочок входить. Ну, все, ми працюємо на третій програмці. Поїхали.
Фільтрачок буде меду.
Ну і зараз дивимось, як гарненько тече медочок у фільтр. З фільтра йде в насос, насос перекачує у бочки. Це вже повна бочка. Ну і далі. Ось так ми працюємо, такий в нас процес, така наша робота. Тож дякую за перегляд і пока-пока. До зустрічі, до нових відео.